Три, два, один. Відкриваємо. Гострий перець. І як це їсти? Я особисто не хочу. Спробуй перша. Ні, краще ти. Ні, ти. Хлопчики, вперед. Може, не треба? Добре, спробую обережно взяти. Не люблю гостре. Їж, я сказала. Безжальна. Відкушу маленький шматочок. Це ж не перець. Зараз я розіграю Ніколь. О, як же все горить! Бідолашний. Дуже гаряче. Дихай, дихай. Тепер твоя черга. Ну що ж, добре, значить, у мене буде шоколадний перець. Чудово, зараз я все одразу з'їм. Як солоденько. О, дає! Як же солодко, коли це справжній перець. Зачекайте, а може і справді не солодко? А-а-а! Треба терміново загасити Ніколь. Одна мить. Те, що треба. А-а-а! Ти як? Ух. Добре, набагато краще. Ну-ка. Не поспішай. Я перше подивлюсь, що мені дісталось. Нічого собі, як круто! Зараз її потру і з'явиться джин. Ей, ти де? Зачекайте. Ого, у мене лампа з драже, дивись. Зараз я висиплю їх всі собі в рот. Смакота. Ось це пощастило. Слухай, а можеш дати мені її?
No.
Ні, вона моя. Жадіна. Гаразд. Подивлюсь, що в мене. Яка ж краса. Цікаво. Іди до мене, моя краса. Зараз я тебе потру. Ого, дивись. Лампа світиться. Ого, Джин. Нічого собі. Привіт, Джин. Слухаю тебе, моя пані. Хочу таких драже дуже-дуже багато. Добре, буде зроблено. Куди ж він? Ей, повернись.
Що? З неба падає драже? Ай! Як прикольно! Моє бажання виконано. Нічого собі! Ось це порція. Неймовірно! Я така щаслива. Отак, смакота. А в мене було зовсім трохи. І я все з'їв. Давай скинемось, хто перший. Я перемогла. Ой, ну й добре. Дивись, у мене шоколадна кукурудза.
Okay.
Добре, подивимося, що у мене. А у мене справжній качан. Да уж, ну проте у тебе корисно, а у мене дуже смачно. Обожнюю шоколад. Відірватись неможливо. Ось це пощастило, Майку. Це було божественно. Приступай. Добре, спробую. Ой, а відкусити її не так вже й просто. Майк, допоможи мені, будь ласка. Одна мить. Треба накрити та потрясти. І що тоді вийде? Одна мить. Відкриваємо. Вуаля! Кукурудза готова. І що мені їсти сиру? Ідея. Зараз ми її підірвемо. Покладемо динаміт, накриємо кришкою. Ось так. Тримай, а я побіг. Куди ти, Майк? Ай! Непоганий вибух. Ого! Що це було? Можна руки прибрати і кришку відкривати. От, будь ласка, попкорн готовий. Ніколь, їж. Я перший. Собака! Яка краса! Хочеш погладити? Звісно. Милашка. Добре, подивимося, що у мене. Отак, мені дісталась шоколадна собачка. Дивись, Майк. Зараз я її спробую. Солодко як. Ніколь, дай мені спробувати. Спробувати? Ні, це лише для мене. От жадіна. О, песик, давай пограємо. Хочеш кісточку? Яка краса! А з м'ячиком хочеш пограти? Дивись, як весело.
Ого, як здорово вони грають. Нічого, я також пограю зі своєю собачкою. Хочеш кісточку? Якось не дуже. Добре. Тоді на старт! Увага, марш! Ей! А як щодо м'ячика? Або, може, тобі сподобається ця курочка? Все марно. Ех, ну тоді нічого не залишається. Я тебе з'їм. Як же смачно. О, ні, який жах! Як кровожерливо вона їсть! Дивись! Що таке, Майк? Бідолашний мій песик, у нього тепер травма. Еники-беники їли вареники, еники-беники. Так, я виграв. Ого, дивись, який крутий фотоапарат. Так, налаштуємо фокус і... Зараз вилетить пташка. Вийшло. Ой, я засліпла. Яка ж ти смішна. Що? Ну і навіщо ти мене сфотографував? О, ідея. Майк, а давай сфоткаємось разом. Давай. А тепер я його злякаю. Увага, фоткаю. Пара секунд і побачимо результат. Подивимось. Що? Звідки там монстри? Ти реально злякався? От умора. Не смішно. О, дивись, Майк, мені також дістався фотоапарат, але не справжній, а їстівний. Пахне шалено. І на смак також здорово. Ой, а що це за спалах? Нічого собі, тарілка стала шоколадною. О, багато маленьких шоколадних уламків. Нереально смачно. Ей, а можна мені бодай один шматочок? Ні, не дам, сама все з'їм. Тоді я стягну фотоапарат. Не чіпай, це моє. Дай хоч шматочок. Ого, дивись, все стало шоколадним. Це справжнє диво. А давай спробуємо стіл. Звісно, давай. Нереально.
Ну ось, у мене така маленька пляшка. Особливо, якщо порівняти з вашими. Не треба нічого порівнювати. Їж те, що дають. А у мене і справді величезна порція. Ти просто моєї ще не бачив. Вона не тільки велика, а ще й різнокольорова. Тіна, на твою пляшку без сміху не подивишся. Проте я впевнена, що моє желе буде самим смачним. Ам? Так точно. Ніколи раніше не пробувала желе зі смаком кітката. Це дуже смачно. Зачекайте, а як мені дістатися желе, котре на дні пляшки? Може, язиком дотягнусь? Ай, здається, я застрягла. О! Квентін, допоможи. Тягни за пляшку, тільки язика не відірви. Ніяк не виходить. Ой, Тіна, вибач, я не хотів. Все в порядку, головне, що язик виліз. А значить, зараз я можу спокійно приступити до свого желе. Тільки подивіться, як його багато і як апетитно він виглядає. Так і хочеться злопати все й одразу. Клас! А ще з мого желе хуба-буба можна надути бульбашку. Вау, класно! Так, а от тепер можна ним грати. Ось це так, ціла розвага. Квентіна слабо відбити головою. Easy-peasy. Ой, ну от, тепер я весь липкий. Гидота. Що ж, тепер моя черга куштувати желе зі смаком Skittles. Щоправда, для початку мені потрібно його видавати. Зробити це не так-то й просто. Ні, ні в яку. Тіна, Квентін, ідіть сюди, мені потрібна ваша допомога. Ви здавлюєте пляшку з двох сторін, а я буду насолоджуватись желе. Окей. О, а от і воно. Як же смачно. Я вже втомився. Як там справи? Може, вистачить? Ага, я також втомилась. Здається, наша Софія сама стала такою ж різнокольоровою. Ось це так. Отак, повний ульот. А чого ви так на мене дивитесь? Ой, здається, я чимось захворіла. Ось це так. Ну, проте скуштувала смачне желе. Вау, скільки ж тут морозива! Щоправда, воно зі смаком брокколі. Це взагалі можливо? Я навіть рада, що в мене таке маленьке відерце. Фу, гидота. Добре, гадаю, одну ложечку я подолаю. Треба тільки це морозиво якось витягти. Ой.
Трохи не туди. Треба було, щоб воно впало на пару сантиметрів нижче. Ну все, я його викидаю. Но-но-но, це ж челендж, тому прийдеться спробувати. Що за безглузді правила? Я ненавиджу брокколі. Ой, мене від нього нудить. Найгірше морозиво, що я коли-небудь пробувала. Ох, друзі, я вам не заздрю. Софі, ти наступна. Уявляю, наскільки воно гидке. Спочатку спробую трішечки. Ой, яке мерзенне. Ні, треба щось вигадати. Так, я знаю, що може мені зробити це морозиво більш приємним на смак. Зверху я полю морозиво шоколадним сиропом. Потім я додам збиті вершки. Потім посиплю кольорове посипання. І прикрашу все паличками покі і полуницею. Вау, яка краса вийшла! Упевнена, з цим я впораюсь. Ну що ж, спробую. А в цьому навіть щось є. Не повірите, але мені навіть хочеться добавки. Ну, от і все. Клас. Ой, здається, я зарано раділа. Це зовсім не клас. І, здається, зараз буде відрижка. Ну вже ні, я проти, тому просто заклею тобі рота. Фух, наче допомогло. О, ні, шкода, що мене попереду чекає така ж гидота. Але я чоловік і я маю впоратись. Я не злякаюсь якогось там морозива. Слухайте, а хто відкрив вікно? Чому так холодно? Мені потрібен фен, щоб зігрітись. І більше ніякого морозива, так і захворіти можна. О, а це ідея. Якщо морозиво розтане, то воно перетвориться на коктейль, а його випити буде куди простіше, ніж їсти таку велику кулю. Ох, ну і сморід. Ну нічого, зі смердючою жижею я впораюсь. Спробуємо. А, гидота! Гаразд, вип'ю залпом і забуду про цей жах. Квентін. Ой, не вийшло. Але лайк за спробу. Дівчатка, закривайте носи. Мене ніби помиями обкатили. І знову у мене найменша смакота. Проте мій коктейль значно більше, а у мене самий великий. Друзі, я вже передчуваю, як я його питиму. Тіна, починай зі своєї крохи. От і почну. І, мабуть, дуже швидко впораюсь.
Клас. Ой, як дивно. Який неочікуваний ефект. Але все одно було смачно. Квентін, тепер ти. Це я із задоволенням. Але пити через трубочку надто довго. Краще я зроблю це старим перевіреним способом. Яка смакота. Дивіться, я ж тепер весь фіолетовий. Який крутий коктейль, наче якесь магічне зілля. Софі, тепер ти. Нарешті. Я так хочу пити, що зараз цей стаканчик залпом спустошу. Так, було смачно. Ой, що зі мною? Здається, відбувається щось дивне. Який жах! Це що, Софі перетворилася? А, біжим! Стійте, куди це ви? Зачекайте, я все та ж Софі, друзі. Так, мабуть, першим попкорн їсти буду я. Моє відерце саме маленьке. У мене воно просто величезне. А у мене класичний розмір. Мені підійде. Що ж, у мене тут лише одне зернятко, і треба його дістати. О, яке маленьке. Але я знаю, як перетворити його на попкорн. Достатньо просто покласти його на стіл, а потім лупою піймати сонячні проміння. Зернятко нагрівається і перетворюється на попкорн. А який запах! Все, я пробувати. Це було дуже смачно. Але, звісно, шкода, що так мало. Софі, тепер твоя черга їсти попкорн. Попкорн, як же? Його ще зробити треба. О, я знаю, що мені допоможе. Тостер. Напевно, зернятка в ньому розкриються. Засипаємо, а потім вмикаємо. Так. Ого! Та вони не просто розкрилися, а перетворилися на справжні батончики. Упс. Вибач, Квентін, я не хотіла. Ну що ж, спробую. Отак. Це нереальна смакота. Тіна, тобі точно сподобається. Не сумніваюсь. А, друзі, я скоро повернусь. У мене цих зерняток так багато, що без духовки явно не обійтись. Поставимо всередину, нехай готуються. Ну, а поки що можна трохи пограти. Так, я вас усіх тут зроблю. Отримуйте. Який запах. Ой, це ж мій попкорн. Готово. А! Цуєфа. О, що відбувається? Схоже на попкорн апокаліпсис. І що в цьому поганого? Не літайте, всім вистачить.